Це моє місце. Китюня. Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Вже скоро буду дипломована психологиня, тому поки кан- відео на цьому каналі припиняють свою регулярність, хоча буду дивитись по обстановці, по ситуації, тому що мене дуже наснажує і зйомка відео, і спілкування з вами в коментарях. Якщо маєте можливість, пишіть коментарі. Як виявилось, вони абсолютно не впливають на просування мого каналу, просувають мене лайки, підписки і якщо ви поширюєте це відео своїм друзям. Тому сьогодні буду рекомендувати книжки, які прочитала в березні, і, можливо, якісь з них ви захочете поширити своїм друзям. От. Отже, поїхали. В цьому місяці, незважаючи на те, що це було жахливо, я дуже сильно перенаситила всією інформацією, яку отримувала. Я прочитала більше, е, ну як, на неймовірну кількість більше, тому що минулого місяця було нуль, а цього місяця було аж п'ять книжок, одна з них манга, тому все-таки прочитала набагато більше. Отож, «Ательє чаклунських капелюхів», я її вже віддала сестрі. Я прочитала сьому книгу, це знову ж таки, ось про ці розповідала раніше, це дуже мила манга, яка розповідає про чаклунку, що вчиться чаклувати. У них не цікава система магії в цій книзі, що чаклувати вони можуть за допомогою чорнил, за допомогою там вимальовування певних символів, певні послідовності. І що у них є різні там ці клани чаклунів, що є а, крислаті чаклуни з такими якимись рюшиками на своїх е, капелюхах, е, які вважають, що вони будуть використовувати там таку як чорну магію у них, тобто вони будуть використовувати, що вони можуть будуть там, не знаю, е, лікувати хвороби нею, що вони будуть нею умертвляти, і це заборонено. От, е, і відповідно цікаво, що ж там відбувається далі. Я чекаю кожне оновлення, вже купила собі восьму і буду наступного місяця її читати, напевно. От. Наступне, це я прочитала Павличко. Я вже в якомусь відео згадувала, що до Павличка в мене було, чесно кажучи, скептичне ставлення. Після його пісні «Два кольори, мої два кольори», вона, ну, типу, дуже уже для мене заїжджена, мені вже вона не подобається, і вона така доволі проста. І мені здавалося, що, ну, напевно, це і є Павличко. Як сильно я помилялася, ну, і як добре, що я все ж таки купила цю збірку для того, щоб себе познайомити з Павличком. От. Тому що, по-перше, я дуже не очікувала, що у Павличка є еротична лірика.
Ти виходила з моря гола, нікого ж не було навколо, тільки явір стояв на скелі і дивився, немов Боттічеллі, на лона твого диво, що його ти сором'язливо закривала рукою. Явір записав це в своїй уяві. Ти пішла собі, але віти яворові взялись горіти. Посипалась листва прозоло... прозолотна на небесні високі полотна, і з'явився твій образ, богине, в тому злоті, що з вітром лине. І ти такий, ух ти, ух ти! І мені прям надзвичайно сподобався Павличко. Мені сподобалися його біблійні алюзії, як він в біблійну тему вставляв дуже багато цікавих речей, наприклад, цього Довбуша. Це було дуже неочікувано і дуже цікаво. І от, наприклад, у нього е, був вірш в п'ятдесят п'ятому році, алюзія на померлого Сталіна. По-моєму, Сталін тоді помер. Ну, отож, е, коли помер кривавий Торквемада, пішли по всій Іспанії ченці, зодягнені в лахміття, як старці, підступні пастухи людського стада. О, як боялися святі отці, чи не схитнеться їх могутня влада? Душа єретика тій смерті рада, чи ж не майне де усміх на лиці? Вони самі усім розповідали, що інквізитора уже нема, а люди, слухаючи їх, ридали, не усміхались навіть крадькома. Напевно, дуже добре пам'ятали, що здох тиран, але стоїть тюрма. Читаю, мурашки по шкірі. Дуже, тож, дуже класна поезія, мені надзвичайно сподобалося і поеми, і хотілося б все вам розповісти, і там є поема одна про е, смерть і косаря, і це прям дуже цікавий образ. Я дуже люблю образи смерті, е, як їх використовують в літературі, тому дуже рекомендую її вам також прочитати, ознайомитися. Е, книга, яка вже має огляд на цьому ютуб-каналі «Як не стати овочем». Переходьте за посиланням, дивіться. А там також можна поширити, поставити вподобайку, а коментарі ваші я дуже люблю читати, і мені подобається читати і ваші роздуми, і просто коли ви пишете. Дякую. Е, і отож, інструкція «Як не стати овочем». Якщо коротко, то вона мені сподобалась на трійку, тому що з одного боку тут є багато ку ар-кодів, є багато різних інструкцій, як це все правильно зробити. З іншого боку, по-перше, є багато такого якогось суб'єктивного, коли, наприклад, авторка розповідає, що вона е, проти того, щоб людей залякували, проти того, щоб було дуже емоційно подано факти, і з іншого боку, вона сама емоційно подає факти. І ти, ну, тобто, і проблема не в емоційному поданні фактів, а в тому, що вона сама собі заперечує. Бо емоційно подавати факти і говорити про це, як, наприклад, я це в кожному відео намагаюсь робити, і, ну, просто я така людина, то це чудово, це прекрасно. Потрібен нам і фактаж, коли ми просто розбираємо там по листочку чи якось ще, або можна це емоційно хвилями до вас доносити, це теж прекрасно. От.
І ця книга, другий момент, я не могла для себе зрозуміти, для кого вона зроблена. Тому що, з одного боку, такий емоційний виклад, типу, можу зрозуміти, ну, тобто буде комфортно читати мені, і мені не здасться, що на мене наїжджають постійно. Вот. Але, наприклад, моя бабуся, вона скаже, типу, фу, не хочу. Вот. А їй би якраз найбільше була потрібна ця книжка почитати, що молитви в Вайбері – це, типу, збирання даних людей, от, а не допомога насправді. От. Тому е, читайте і радьте своїм близьким, і, і дивіться огляд. Отак. А, наступна книга, це вже як четверта буде прочитана за місяць, вона тягнулась з минулого разу. Минулого разу я прочитала відсотків сімдесят, цього разу я дочитувала. Минулий раз я прочитала про... Тут, коротше, книжка про ініціацію. В українських народних чарівній казці психоаналітичний аспект. А українка Оксана Тиховська взяла і написала монографію, тому це було важкенько читати, про те, як ініціація в юнгіанському аналізі відбувається через, ну, в казках у різних героїв. Тобто, як, яким чином ініціація відбувається у героя, про той шлях, якого ми дуже часто знаємо, особливо з грецьких міфів, особливо просто, ну, бо герой, патріархат, маскулінність, ладно, це не те відео. І отже, шлях цього героя нам дуже часто є відомим, а шлях героїні нам часто мало відомий, тому що іноді вважається, що вона взагалі його не проходить, що вона пасивна в ньому, що вона проходить його через чоловічі образи типу свого анімуса. Аніма анімус, дивіться знову ж таки відео, кому цікаво. Е, і з іншого боку, тим не менш, шляхи героїнь бувають дуже різними, шляхи героїв дуже різні. І дуже цікаво, що часто відіграють батьківські образи в цих, і тіні, і багато всього іншого. Тому на цю книгу точно буде огляд. А, можливо, я зроблю навіть не читай, я розкажу. Насправді, я б дуже хотіла, щоб ви прочитали цю книгу, бо, ну, типу, читати про своє в такому класному, об'ємному викладі, типу, про наші казки, від, знаходити відображення в наших казках мотивів, які є, наприклад, по всьому світові, це дуже круто і дуже цікаво. Але водночас, ну, тобто, вона справді важко написана, ну, тобто, як монографія, і тому моментами ти такий, типа, о, мені диплому вистачає, якого я пишу в цьому ж, блін, стилі жахливому, коли ми зробили, ми що ще, типу. Ну, а це мене дуже бісить, коли я не, ну, типу, пані Оксана не може сказати, що, типу, я дослідила це все. І я не можу сказати, я дослідила. А мій науковий керівник, який мені дуже подобається, він просто перевірив це все. Він, ну, не робив того, що робила я. Ну, ладно. Окей. І, отже, дуже крута книга. Дуже раджу вам її також ознайомитись, якщо ви м, налаштовані її подужати.
І остання книга – це те, що вже було передоста... Якраз минулий огляд був на цю книгу, можете його проглянути, там було метафорично, мені сказали, що це було трошечки якось заплутано, тому зараз спробую пояснити по фактам, що це за книга і чому її мають прочитати всі жінки. Вот. Не жінки її можуть спробувати прочитати, але їхній досвід буде, може, не співпадати з тим, що тут описано. Отож, хоча, якщо ми відходимо від цього патріархального світу, і ми не забороняємо чоловікам відчувати емоції, то, то напевно, вони також зможуть отримати, ну, задоволення від цієї книги. От, ем, ну, тим не менш, Клариса Пінкола Естес, юнгіанська аналітикиня, написала шедевральний твір на, типу, п'ятсот сторінок. І знаєте, що я забула минулого разу сказати? Я забула сказати, скільки тут сторінок джерел. Отож, сама книга приблизно чотириста шістдесят сторінок. Потім ідуть двадцять сторінок, на яких Кларіса дрібним шрифтом додає якісь, типу, додатки до своїх, власне, текстів. Чому вони не можна було в текст написати? Що це за гортання? Капець. Ага, і ще тут додана бібліографія виховання вовчиці, типу книжки, які почитати ще на цю тему. От, е, дуже багато тут авторського і, відповідно, і юнгіанського. Ну, типу, спираючись на ці всі самість, тінь і так далі. Тут розповідається саме про жінок, про цю жіночу ініціацію, коли шлях героя розібраний багато, жіночий шлях розібраний мало. І, відповідно, вона на прикладах дуже багатьох різних казок з різних часів вона розповідає. Ну, от, наприклад, е, найперша казка про Лалобу, жінку-вовчицю. Вона розповідає про те, як взагалі, що смерть – це не кінець, ну, відповідно до е, того, як ми це сприймаємо, оці, наприклад, там, розлучення. Ну, тобто є поняття великої смерті, коли ми померли, і так, ну, тобто, тут уже по віруванням кому як. А є маленька смерть, відповідно, коли, наприклад, помирають наші ілюзії, ми з кимось розлучаємось, завершуються стосунки, наприклад, ми захворіли, і це теж маленька смерть. І відповідно, що в цей період ми можемо, типу, в ці кризові моменти, ми можемо збиратися і відновлюватися. І це дуже важливий етап. От, е, і далі е, про друга казка «Синя борода», про першу ініціацію, про те, що взагалі ти починаєш бачити, наприклад, там небезпечних чоловіків, небезпечні види активності, якісь залежності. Тобто ти починаєш е, захищати себе від оцих е, залежностей, і це неможливо зробити тим, що тобі, ну, типу, тебе якісь старші жінки навчать, що це не можна робити. Ну, тобто це як, не знаю, якісь, ну, тварини, там, поки воно не наколиться, то воно не зрозуміє, що це не можна. От. Далі про е, ляльку в кишені Василіса Премудра, відновлення інтуїції, як ініціація. Тобто, що так, у тебе, ну, тобто, тебе могли навчати, але, відповідно, тобі треба самі дослухатись до себе для того, щоб жити в цьому світі.
І так далі, і так далі. Тобто шістнадцять розділів, е, там понад шістнадцять казок, які кожен розділ розбирається якась частинка ініціації. Деякі з них про стосунки, інші про залежності, ще якісь там про е, злість, проживання там втрати, е, там, що ще може бути, про творчість. Але суть основна в тому, що з кожним разом читаючи, ви будете помічати інші фрагменти. Бо, е, по-перше, ініціація, вона як така, вона, ну, тобто не зупиняється. Не можна бути ініціюватися раз і все життя прожити щасливо. На жаль. А у нас постійно, от, ну, типу, уже беручи не юнгіанський аналіз, а просто, от, наприклад, Еріксон, він е, сказав про те, що існує дуже багато таких кризових моментів. От, розкажу вам ще й про кризи Еріксона. Чому б це відео не стало трошки кориснішим? Отож, Еріксон говорив про те, що е, у нас е, є такі як кризи розвитку. Тобто криза – це не момент, що все погано у нас, ну, психологічно саме, а в тому, що це така точка, з якої, тобто ми розуміємо, що, наприклад, типу, так, як по-старому бути не може, і нам потрібно придумати щось нове, і якийсь новий, ну, типу, спосіб буття, е, або щось опанувати для того, щоб продовжувати цей свій шлях. Наприклад, перша стадія. Один до одного року у нас основне таке питання, чи можу я довіряти світові, чи взагалі світ цей безпечний. І відповідно, якщо у нас є поруч е, там, ну, наші батьки, опікуни, тобто люди, яким не байдуже на нас, якщо вони нас підтримують, якщо вони нам, наприклад, посміхаються, ну там, як кажуть, ці всі поради для новонароджених, то е, ну, їхніх е, опікунів, не самих новонароджених, типу, будь, посміхайся світові, то е, у них розвивається оцей е, питання довіри-недовіри, і в класному варіанті в них може розвід, ну, е, розвинутися надія, коли вони навіть, типу, в якісь найтяжчі часи, у них все одно буде зберігатися ось це так, ага, типу так, це жахливе, там, найжахливіше в моєму житті сталося, але я можу з цим впоратись, я можу зробити то-то, то-то, і давайте шукати, що я буду робити, а не страждати. Ну, відповідно, тобто, е- не можна, знаєте, сказати категорично, що це саме так працюватиме в реальному житті, але водночас, тобто в загальних рисах, можливо. Далі, від одного до трьох років, чи можу я керувати своєю поведінкою. Там якраз діти вчаться ходити на горщик, і, відповідно, у них з'являється оця автономія або сумніви. І, відповідно, коли їм дорослі сприяють, що да, ти можеш сам, сама, тобто ця криза трьох років, так, ти можеш робити щось, типу, ти, то у них з'являється оця воля, що, типу, так, я беруся, я буду робити. Далі три-п'ять років, чи можу я стати незалежним від своїх батьків і якби жити це життя. І там з'являється, тобто, оця ініціатива і або провина. Тобто, якщо, наприклад, дитина щось зробила, вона досліджує світ, там, ну, розсипала вона ту муку, ну, окей, ну, типу, ну, не те, що прям їй треба прям захвалити цим, але треба їй щось пояснити, щось сказати, ого, ти там це зробив, досліджуєш, там щось таке. Ну, тобто, і відповідно у дитини формується ціль, тобто, що вона буде цілеспрямованою і буде рухатися до своїх цілей.
Далі, наступний період шість-одинадцять років. Чи можу я стати настільки вмілою або вмілим, щоб вижити і пристосуватися до цього світу? І, відповідно, цей період, початок якраз школи, розвивається творчість, працелюбство, але водночас може бути почуття невпевненості, якщо, ну, не, не, ці, неповноцінності, якщо дитина буде якось її тут, що ти не такий, там хтось інший кращий і так далі. І розвивається, відповідно, впевненість в собі. Далі, період дванадцять-вісімнадцять років. Хто я? Які мої призначення? Що я маю робити в цьому житті? Е, відповідно, розвивається або сформується ідентичність, тобто ядро, що я хочу, який я, або путаниця відбувається. І в цьому етапі також формується таке поняття, як вірність, е, тобто при, приналежність до таких як приналежність до своїх поглядів і поглядів групи. Далі, на етапі ранньої дорослості, тобто це років до, ну, десь сорока, відбувається питання, чи можу я повністю віддати себе іншій людині, тобто, або до тридцяти, ну десь так. Тобто, чи, і тут про близькість або відсамотність, тобто, і відповідно формується любов, наприклад, ми формуємо пари, от тут так історично склалося, або більше, ніж пари, або якось інакше формуємося. От, далі зрілість, чому, що я можу запропонувати світові, і відповідно тут у нас е, ми або стаємо, якби то, ну, наприклад, ми можемо народити дитину, і це буде вже типу відповідь на це питання, можна зробити якийсь проект, тобто ми щось або рухаємося да якось далі, або у нас з'являється застій, і на цьому етапі у нас оце е, сприятливе, ну, рішення до, тобто, що нам робити, нам турбуватися потрібно. І останнє – це, типу, зрілість або старість, то ми говоримо про, чи довели ми свої, ну, типу, всі справи до завершення, як чи задоволені ми прожитим життям. І тут у нас може бути або от цілісність від того, що ми прожили, або відчай від того, що щось пішло не так, ми не задоволені. І, відповідно, на цьому ж етапі у нас формується мудрість, яка є дуже абстрактним поняттям і дуже е, важко зрозуміти, коли вона взагалі з'являється. І це тільки одна з періодизацій, які кризи можуть в нас спіткати. Типу, тут описані такі, як ці кризи розвитку. Взагалі, типу, психологія виділяє набагато більше криз, там один рік, три роки, шість років, підліткова криза, сімнадцять років, двадцять один рік, е, приблизно тридцять років, сорок років, типу, вихід на пенсію, типу, клімакс у жінок, ну, тобто їх дуже багато, і це чисто ті, які спіткають усіх. Ті, які спіткають не всіх, це ми говоримо про, наприклад, типу втрата, це теж кризовий момент, або е, якась хвороба, або просто особистісна криза, раптово там не в сорок, не в двадцять, а про те, ким я маю бути, типу, я розумію, що я там в тридцять п'ять, я не знаю, чи подобається мені ця сфера. Типу, Тобто дуже багато факторів змінюється, і, відповідно, ця, цю книгу, ну, цю книгу «Жінки, що біжать з вовками», ви щоразу будете читати в інакшому стані, тобто в інакший момент проходження своєї кризи. Наприклад, я її читала в вісімнадцять або сімнадцять, коли я тільки, ну, там, умовно, вступила в університет, і я була така наснажена, або я навпаки закінчувала школу, я теж була дуже наснажена. А зараз я вже така трохи вовчиця, ну, побачила життя, побачила, як тут все працює, що я сама працюю, я сама, типу, там уже закінчую навчання і так далі. І тому е, моє сприйняття, ну, типу, і там я чи починала стосунки, чи вони тривали, ну, типу, не дуже давно, а тут уже моїм стосункам п'ять років, вже скоро шість буде. І, відповідно, дуже по-різному ти сприймаєш цю саму ж книгу. От, і це видно, коли, наприклад, там ви в групі її обговорюєте, і кожна в кожному розділі побачила щось своє, вихопила, хоча, ну, тобто, текст той самий. От, але ви бачите різні речі, проекції свої, і тому дуже класно читати цю книжку в групі. І я буду створювати книжковий клуб за цією книгою, коли, не знаю, влітку або, скоріш за все, восени, побачимо. Будемо так трохи розбурхувати себе на зиму, <laughs> от, на період цього вмирання природного, щоб ми трошки його пережили. От, але е, загалом, тож така книга «Жінки, що біжать з вовками». Сподіваюсь, вам сподобається, тому що я б хотіла справді, щоб ви, якщо б ви вибирали якусь одну з усіх цих, то я б сказала ось цю. На другому місці був би Павличко. Е, от, ну, хіба тому, що ось ця книга про казки, вона дуже, ну, типу, важка, монографія, от, а інші то не буду казати. От, е, отож, ось таке було прочитане загальне за місяць. А, і я знову майже мало не забула один найважливіший момент. У мене щомісяця я відкриваю нову книгу. Е, як бачите, то тут немає в прочитаному вампірка і хтось, відьма і вампірка, то я їх ще так і не прочитала, свою книжку березневу, яку мені подруга в адвент-календарі подарувала, але квітневу я вже відкрию, можливо, прочитаю її. У мене якраз перше квітня, коли я записую це відео, і тут «Сила твоєї кішечки» Карла Кінга. Це, типу, жартівлива назва, а реальна. Ця книга допоможе у твоїй майбутній професійній діяльності. Все, що можу сказати. Отож. Це Юнг. Людина та її символи. Я в шоках. Це просто таке базіще. Ну, коротше, тут, е, як я пам'ятаю, то тут Карл Юнг і його послідовники. Да? Зараз уточню.
Отже, зібрані лекції Карла Юнга, Хендерсона, Марії Луїзи фон Франц. До речі, на неї дуже часто посилалася ця в монографії про е, ініціацію жінок. Е, Яффе, Якобі і знову Марія фон Франц. А, і Карл Юнг. І ця книга, вона просто базованіша українською мовою. Я неймовірно, я в захваті. Дякую, Іванко. І отож, дуже імовірно, що я буду її читати в квітні, або ж я її буду читати, коли я закінчу цю колобаню з дипломом, тому що зараз дуже скрутно. А поки я буду закінчувати з дипломом, імовірно, я прочитаю «Тіло веде лік» і буде скоро огляд. Але нічого обіцяти не можу, навіть дати наступної зустрічі обіцяти не можу. Але несемося!